Мої зовсім не яскраві будні. Зараз оцю всю гору треба пересіяти через оце все сито, а потім оцією тачкою відвести під будинок. І от я вирішила трошки розвіятись і зробити собі такий релакс хризантемовий. Кажуть, японці п'ють чай з хризантем. От і я вирішила трошки попити чайку, точніше насушити хризантем для зимового чаю. Ну от, вже трошки зібрала. Ось іще буде. От трошки цих зібрала. Ще розбавлю біленькими. Ну, от трошки біленьких. Це експеримент. Буду збирати зовсім потрошку. Взимку посмакуємо, розкажу. Ось мої улюблені помаранчеві. Прям як мандаринки. Дуже цікаво, який буде смак. Це по-перше, а по-друге, цікаво, чи збережеться колір. Ну і ще трошки цих яскравих. Ну, от мій релакс. Трошки відпочила. Зараз у сушарку і подивимося, що з цього вийде.